Книга Елен Вайт «Велика боротьба», розділ 25. Америка в біблійному пророцтві. Частина 2. Яка нація нового світу постала в 1798 році, обіцяючи стати великою і могутньою державою та привертаючи до себе увагу всього світу? Пояснення цього символу не допускає жодного сумніву. Одна єдина держава точно виконала це пророцтво – це Сполучені Штати Америки. Один оратор та історик, говорячи про виникнення і розвиток цієї держави, повторює думки навіть буквальні слова богонатхненного письменника, не усвідомлюючи цього. Сказано, що звір виходив із землі. Слово, перекладене в цьому тексті як «виходить», буквально означає «рости», проростати подібно до рослини.
Як ми вже бачили, ця держава повинна була виникнути на ще ніким не зайнятій території. Відомий письменник, змальовуючи розвиток Сполучених Штатів, говорить про таємницю їхньої появи з порожнечі і додає: «Як безмовне насіння ми проросли і перетворилися на імперію». Один європейський журнал у 1850 році назвав Сполучені Штати прекрасною імперією, яка виринула і серед мовчання землі щоденно примножує свою могутність і велич. Едвард Еверетт у своїй промові про пілігримів, отців-засновників цієї держави, сказав: «Чи не шукали вони місця самотнього, невідомого і віддаленого, а тому безпечного, де їхня невелика лейденська церква могла б насолоджуватися свободою совісті? Подивіться на ці величезні простори, які вони завоювали мирним шляхом, пронісши над ними прапор Христа».
Він мав два роги, подібні до ягнячих. Роги, подібні до ягнячих, вказують на молодість, невинність і лагідність, що цілком відповідає характерові Сполучених Штатів, котрі, як було показано пророку, вийшли на світову арену в 1798 році. Серед християн-вигнанців, котрі першими втекли до Америки і знайшли там притулок від королівського утиску та нетерпимості духовенства, були люди, котрі вирішили встановити правління, в основу якого були б покладені принципи громадянської та релігійної свободи. Їхні погляди знайшли своє відображення в Декларації незалежності, в якій проголошена велична істина. Усі люди створені рівними і мають невід'ємне право на життя, свободу і прагнення до щастя. А Конституція гарантує людям право на самоуправління, яке полягає в тому, що обрані народом представники схвалюють і запроваджують у життя закони.
Так само було проголошено свободу віровизнання. Кожній людині надавалася можливість поклонятися Богові згідно з власними переконаннями. Республіканські принципи і протестантизм стали фундаментальними засадами цієї держави. І саме в цих принципах приховується таємниця її могутності і процвітання.
Пригноблені та зневажені в усьому християнському світі, з цікавістю й надією звернули свій погляд до цієї країни. Мільйони людей рушили до її берегів, і Сполучені Штати посіли чільне місце серед наймогутніших держав світу. Але звір з ягнячими рогами говорив як дракон, він діє перед ним з усією владою першого звіра і примушує землю і все, що живе на ній, поклонитися першому звірові, у якого смертельна рана зцілилася. Кажучи тим, що живуть на землі, щоб вони зробили образ звіра, котрий має рану від меча і живий. Книга Об'явлення, 13 розділ, з 11 по 14 вірші.
Роги, подібні до ягнячих, та голос дракона вказують на різючу суперечність між принципами цієї держави та її фактичними діями. Голос цієї держави – це діяльність її законодавчих і судових установ. З їхньою допомогою вона зрадить ті принципи свободи і миру, які зробила фундаментом своєї політики. Пророцтво про те, що вона говоритиме як дракон і діятиме з усією владою першого звіра, ясно провіщає розвиток духу нетерпимості та переслідування, характерний для держав, зображених у вигляді дракона та звіра, подібного до барса. А вислів про те, що звір з двома рогами примушує землю і все, що живе на ній, поклонитися першому звірові, свідчить про те, що ця держава застосує свою владу, аби силою домогтися прийняття папських звичаїв та постанов як вияву пошани до папства.
Такі дії суперечать принципам правління цієї держави, духові її волелюбних законів, відвертим і урочистим положенням Декларації незалежності та Конституції. Засновники держави передбачливо подбали про те, щоб позбавити церкву державної влади, що інакше неминуче призвело б до виникнення релігійної нетерпимості та переслідувань. Конституцією передбачено, що Конгрес не прийме жодного закону, котрий вимагав би встановлення державної релігії або заборони релігійної свободи, і що віровизнання людини в жодному випадку не повинно братися до уваги при призначенні на її відповідальну громадську посаду в США.
Тільки через грубе порушення цих принципів, які захищають свободу особи, громадянська влада зможе нав'язати той чи інший вид релігійного поклоніння. Але непослідовність такого кроку повною мірою відповідає символу, яким представлена ця влада. Це звір з ягнячими рогами, які вказують на уявну чистоту, лагідність і невинність, але який говорить як дракон, намовляючи мешканців землі зробити образ звіра. Тут ясно подана така форма правління, коли законодавча влада належить народові. Це найпевніший доказ того, що Сполучені Штати – це та держава, на яку вказує пророцтво. Але що таке образ звіра? І як він буде створений?
Образ буде створений дворогим звіром. Щоб довідатися, що являє собою цей образ і як він буде сформований, ми повинні дослідити характерні риси самого звіра – папства.
Коли рання церква почала деградувати, відступивши від євангельської простоти та прийнявши язичницькі звичаї й обряди, вона втратила Дух Божий і його силу, а щоб панувати над сумлінням людей, звернулася по допомогу до світської влади. Внаслідок цього виникло папство, церква, що контролювала державну владу і використовувала її для досягнення власних цілей, передусім покарання єретиків. Для того, щоб у Сполучених Штатах був створений образ звіра, церковна влада повинна настільки взяти під контроль громадський уряд, щоб використовувати його владу та авторитет для досягнення власних цілей.
В усі часи, коли тільки церква здобувала світську владу, вона застосовувала її, щоб карати тих, хто не погоджувався з її вченням. Протестантські церкви, що пішли слідами Рима, також укладали союзи зі світською владою і виявляли таке ж саме бажання до обмеження свободи совісті. Це можна побачити на прикладі англіканської церкви, котра тривалий час переслідувала тих, хто не бажав прийняти її вчення. У XVI-XVII столітті тисячі інакомислячих церковних служителів змушені були залишити свої церкви, а чимало пасторів і парафіян обкладалися великими штрафами, були ув'язнені, віддані на тортури і мученицьку смерть.
Відступництво примусило ранню церкву шукати підтримки громадського уряду, а це приготувало шлях для розвитку папства, звіра. Апостол Павло писав: «Прийде раніше відступлення і виявиться чоловік беззаконня». Друге послання до Солунян, другий розділ, третій вірш. Отже, відступництво в церкві приготує шлях до створення образу звіра. Біблія говорить, що перед приходом Господа матиме місце духовний занепад, подібний до того, що спостерігався в перші століття. В останні дні настануть тяжкі часи. Люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажливі, непокірні батькам, невдячні, безбожні, нелюблячі, непримиримі, наклепники, нестримані, жорстокі, ненависники добра, зрадливі, зухвалі, бундючі, більше любострасні, ніж боголюбні, які мають вигляд побожності, а сили її відреклися. Друге послання до Тимофія, третій розділ, з 1 по 5 вірші. Дух же говорить ясно, що в останні часи дехто відступить від віри, слухаючи духів підступних і наук демонських. Перше послання до Тимофія, 4 розділ, 1 вірш.
Сатана діятиме з усякою силою та ознаками і оманливими чудами, і з усякою оманою неправди. І всі, що не прийняли любові істини, щоб їм спастися, приймуть дію омани, щоб повірили в неправду. Друге послання до Солунян, другий розділ з 9 по 11 вірші. Коли це безбожництво запанує у світі, тоді виявляться ті ж наслідки, що й у перші століття.
Чимала розбіжність поміж протестантськими церквами в пунктах віровчення розцінюється багатьма людьми як вагомий доказ того, що їх неможливо силоміць привести до одностайності у вченні. Однак же протягом ряду років у протестантських церквах існує сильне, дедалі зростаюче прагнення до єдності на підставі спільних пунктів віровчення. Щоб досягти такої єдності, ці церкви змушені будуть відмовитися від обговорення тих питань, у яких не було досягнуто згоди, якими б важливими з біблійної точки зору вони не були.
Чарльз Бічер у проповіді, виголошеній у 1846 році, зазначив, що служіння в євангельських протестантських церквах здійснюється під великим впливом чисто людського страху, що вони живуть, рухаються і дихають в атмосфері морального розтління, даючи волю найнижчим інстинктам свого єства, щоб приховати істину, схиляючись перед відступницькою владою. Хіба не цим шляхом ішов Рим? Чи не повторюється його історія в нас? І що чекає нас у майбутньому? Ще один Вселенський собор, Всесвітня конвенція, Євангельський союз та одне загальне віровчення. Коли це буде зроблено, тоді для досягнення повної згоди і єдності залишиться зробити тільки один крок – застосувати силу.
Коли провідні церкви Сполучених Штатів, об'єднавшись на основі спільних для них пунктів віровчення, почнуть тиснути на державні органи, щоб запроваджувати свої постанови і підтримувати свої закони, тоді протестантська Америка створить образ римської ієрархії, і неодмінним наслідком цього буде переслідування інакомислячих громадянською владою. Звір з двома рогами зробить так, що всім малим і великим, бідним і багатим, вільним і рабам буде накладено тавро на правій руці їхній або на чолі, щоб ніколи нікому не можна було ні купувати, ні продавати, крім того, хто має тавро, ім'я звіра або число його імені. Книга Об'явлення, 13 розділ, 16 та 17 вірші. Третій ангел застерігає: хто поклоняється звірові і образові його і приймає тавро на чоло своє чи на руку свою, той буде пити вино гніву Божого. Книга Об'явлення, 14 розділ, 9 та 10 вірші. Звір, про якого йдеться в цій вістці і до поклоніння якому буде примушувати дворогий звір, це перший, подібний до барса звір з 13 розділу книги Об'явлення, тобто папство.
Образ звіра являє собою ту форму відступницького протестантизму, котра виникне, коли протестантські церкви звернуться за допомогою до державної влади, щоб силою нав'язати свої вчення. Залишається ще встановити значення тавра звіра.
Після перестороги про те, щоб не поклонятися звірові й образові його, пророцтво звіщає. Тут терпіння святих, які додержуються заповідей Божих та Ісусової віри. Оскільки ті, що виконують заповіді Божі, протиставлені людям, які поклоняються звірові й образові його та приймають його тавро. Це свідчить про те, що виконання закону Божого з одного боку і його порушення з іншого боку буде розмежовуючою лінією між тими, хто поклоняється Богові, і тими, хто поклоняється звірові.
Особливою ознакою звіра, а отже й образу його, є порушення Божих заповідей. Ось що говорить Даниїл про маленький ріг – папство. «І задумає змінити свята і закон» Книга пророка Даниїла, 7 розділ, 25 вірш. Апостол Павло пов'язує цю владу з людиною гріха, що підноситься понад Богом. Одне пророцтво доповнює інше. Тільки змінивши закон Божий, папство могло поставити себе вище Бога. Кожний, хто свідомо виконуватиме закон у такому зміненому вигляді, віддаватиме найвищу пошану тій владі, котра зробила цю зміну. Подібний вплив послуху папським законам був би ознакою відданості папі та невірності Богові.
Папство зробило спробу замінити Божий закон. Друга заповідь, яка забороняє поклонятися зображенням, усунена з закону, а четверта настільки перекручена, щоб можна було узаконити святкування першого дня тижня замість сьомого – суботи. Однак папісти стверджують, що друга заповідь випущена через те, що вона міститься в першій, і тому є зайвою, і що вони подають закон у такому вигляді, щоб згідно з наміром Божим він міг бути зрозумілим. Не про цю заміну говорить пророк, йдеться про навмисну, свідомо заплановану зміну. І задумає змінити свята й закон, записано у книзі Даниїла, 7 розділі, 25 вірші. Саме зміна в четвертій заповіді є точним виконанням пророцтва. У цьому випадку Римо-католицька церква поставила себе вище Бога, претендуючи на владу й авторитет, які належать одному Богові.
У той час, як ті, хто поклоняється Богові, відрізнятимуться особливою повагою до четвертої заповіді, бо вона є знаком його творчої сили і свідченням того, що Бог має право на пошану і поклоніння людей, шанувальників звіра повинно відрізняти прагнення знищити пам'ятник Творця і звеличити настанову Рима. Свої зарозумілі претензії папство вперше висунуло саме в питанні про недільний день і вперше звернулося за допомогою до державної влади, щоб примусити людей святкувати неділю як День Господній. Але Біблія говорить, що Днем Господнім є сьомий день, а не перший. Христос сказав: «Син людський є господар і суботи». Євангелія від Марка, 2 розділ, 28 вірш.
Четверта заповідь наголошує: день сьомий – субота для Господа Бога твого. Книга Вихід, 20 розділ, 10 вірш. І через пророка Ісаю Господь називає суботу «День мій святий». Книга пророка Ісаї, 58 розділ, 13 вірш.
Часте посилання на те, що Христос змінив суботу, спростовується його ж власними словами. У нагірній проповіді він сказав: «Не думайте, що я прийшов порушити закон чи пророків. Не прийшов я порушити, а виконати. Істинно ж кажу вам, доки небо і земля не минеться, жодна йота, жоден значок в законі не минеться, аж поки не збудеться все. Отже, хто порушить одну з найменших цих заповідей і так навчить людей, той буде найменшим у Царстві Небеснім. А хто виконає і навчить, той буде великим у Царстві Небеснім». Записано у книзі Євангелія від Матфія, 5 розділі, 17 по 19 вірш.
Загалом протестанти визнають той факт, що Святе Письмо не дає підстави для зміни суботи. Про це ясно сказано у творах Американського трактатного товариства та Американської спілки недільних шкіл. Одна із цих статей визнає абсолютне мовчання Нового Завіту щодо святкування неділі, першого дня тижня. І ще одне висловлювання. Аж до смерті Христа цей день залишається незмінним. І як про це свідчать Писання, вони, апостоли, не залишили жодної вказівки про перенесення святкування сьомого дня суботи на перший день тижня.
Римо-католики визнають, що їхня церква змінила суботу і стверджують, що протестанти, святкуючи недільний день, тим самим визнають її владу. У католицькому катехизисі християнської релігії у відповідь на питання, який день потрібно святкувати згідно з четвертою заповіддю, подана наступна відповідь. У старозавітній час субота була освяченим днем, але церква, навчена Ісусом Христом під керівництвом Духа Божого, замінила суботу на неділю. Таким чином ми тепер святкуємо перший, а не сьомий день тижня. Недільний день є тепер днем Господнім.
Як на ознаку авторитету католицької церкви, письменники-папісти посилаються на сам факт зміни суботи на неділю, з яким погоджуються й протестанти. Оскільки, святкуючи неділю, вони визнають владу церкви встановлювати свято та вимагати дотримання його. Чим же є в такому разі зміна суботи, як не знаком або тавром авторитету Римської церкви, тавром звіра?
Римська церква не відмовилась від своїх зазіхань на верховну владу, і коли весь світ і протестантські церкви приймають проголошену нею суботу, відкидаючи біблійну суботу, вони тим самим визнають її претензії.
Щоб виправдати таку зміну, вони можуть посилатися на авторитет отців церкви або перекази. Але цим вони нехтують головним принципом, що відрізняє їх від Рима, а саме Біблія і тільки Біблія є релігією протестантів. Папісти бачать, що протестанти обманюють самих себе, свідомо заплющуючи очі на очевидні факти. Спостерігаючи за тим, як набуває сили рух за повсюдне запровадження недільного дня як свята, вони радіють, розуміючи, що врешті-решт він приведе весь протестантський світ під прапор Риму.
Католики вважають, що, святкуючи неділю, протестанти всупереч самим собі вшановують авторитет католицької церкви. Святкування недільного дня протестантськими церквами є не чим іншим, як поклонінням папству, тобто звірові. Ті, хто, розуміючи вимоги четвертої заповіді, приймають рішення дотримуватися фальшивої, а не правдивої суботи, віддають цим шану тій владі, яка внесла ці зміни. Нав'язуючи людям за допомогою світської влади свої релігійні переконання, церкви створюють образ звіра. Отже, запровадження обов'язкового святкування недільного дня в Сполучених Штатах означатиме поклоніння звірові і образові його.
Проте християни минулих поколінь дотримувалися неділі, вважаючи, що цим самим вони дотримуються біблійної суботи. І сьогодні правдиві християни є в кожній церкві, не виключаючи і римо-католицьку. Вони щиро вірять, що неділя є встановленим Богом днем відпочинку. Бог приймає щирість їхніх намірів та чесність. Але коли святкування недільного дня буде вимагатися законом, а світ отримує знання щодо вимог правдивої суботи, тоді кожний, хто буде порушувати заповідь Божу і коритися настановам Римо-католицької церкви, шануватиме папство більше, ніж Бога. Він віддаватиме пошану Римові і тій владі, котра запровадить постанови, прийняті Римом.
Він поклониться звірові і образові його, відкидаючи постанову, яка, за словами Божими, є знаком його влади, та вшановуючи замість неї постанову Риму як знак його верховної влади, люди приймуть знак вірності Риму – тавро звіра. І тільки тоді, коли це питання з повною ясністю буде представлене людям і вони зможуть зробити вибір між заповідями Божими і заповідями людськими, ті, які продовжуватимуть порушувати заповідь Божу, отримають тавро звіра.
Вістка третього ангела містить найжахливішу погрозу, яка будь-коли була звернена до смертних людей. Страшним повинен бути гріх, який стягає на голову винного гнів Божий, не змішаний з його милістю.
Люди не повинні залишатися в незнанні щодо цього важливого питання. Світ має почути застереження про цей гріх, перш ніж суди Божі впадуть на землю, щоб усі могли знати, чому прийдуть ці суди, і мали змогу уникнути їх. Пророцтво говорить, що перший ангел звертається зі своєю вісткою до всякого народу, племені, язику і народності. Записано у книзі Об'явлення, 14 розділі, 6 вірші. Застереження третього ангела, яке є складовою частиною цієї ж потрійної вістки, буде проголошуватися з не меншою силою. У пророцтві підкреслюється, що його проголошує гучним голосом ангел, який летить посеред неба, і що воно приверне увагу цілого світу.
Наприкінці боротьби весь християнський світ буде поділений на дві великі групи: тих, хто виконує заповіді Божі та має Ісусову віру, і тих, хто поклоняється звірові, образові його та приймає його тавро. Хоч церква і держава об'єднають свої сили, щоб примусити усіх малих і великих, багатих і бідних, вільних і рабів прийняти тавро звіра, народ Божий не прийме його. Пророк на острові Патмос вже бачив тих, які перемогли звіра, і образ його, і тавро його, і число імені його. Вони стояли на скляному морі, тримаючи в руках гуслі Божі, та співали пісню Мойсея і пісню Агнця. Книга Об'явлення, 15 розділ, 2 та 3 вірші.